Який бізнес у світі є найприбутковішим? Хтось рахує, що це війна, боротьба за ресурси та продаж зброї. Хтось рахує, що це наркоторгівля. Але дещо є більш легальне і більш прибуткове. Це фармація та продаж медичних препаратів. Офіційні легальні наркотики.
Порушена медична таємниця.
Схему розповсюдження наркотичних речовин.
Обшуки не дали ніяких результатів.
Мы работаем согласно инструкции.
То есть по нам ведется целенаправленная какая-то работа.
Хто ж такий цей таємний незнайомець Костянтин Ключарьов? І поки сильні цього світу наживаються на війні в Україні, всередині країни йде не менш запекла боротьба на ринку фармації, а точніше на ринку З П Т – замісної підтримувальної терапії. І існують навіть державні програми по лікуванню та підтримці наркозалежних. Це коли наркозалежні стають на облік у клініку та приймають сильно діючі препарати під наглядом лікаря, щоб позбавити себе страждань. Наряду із державними працюють також приватні клініки, але коли у них з'являються конкуренти, в хід боротьби з ними йдуть найбрудніші методи. Адже кількість людей, які хочуть позбутися наркозалежності, обмежена. І якщо вони ходили до одного центру і в тому ж районі з'являється ще один, то перший центр втрачає велику кількість своїх пацієнтів. Так, сімнадцятого лютого, за тиждень до початку повномасштабної війни в Україні, Державне бюро розслідувань провело більше сорока обшуків у клініках замісної терапії у Києві, Харкові та ще декількох великих містах України, мотивуючись тим, що клініки нібито торгують рецептами на сильно діючі препарати.
Працівники Д Б Р викрили масштабну схему розповсюдження наркотичних речовин. Організоване угрупування діяло практично в усіх регіонах країни та видало тисячі рецептів на купівлю ліків, неконтрольоване використання яких часто призводить до фатальних наслідків.
Обшуки не дали ніяких результатів. Проте працівники Д Б Р вилучили документацію та майно цих клінік і по сьогодні їх не повернули. Нам вдалося поспілкуватись з директором однієї із клінік.
У лютому пройшли обшуки Д Б Р, вилучили всю медичну документацію без згоди лікарів, пацієнтів, ну, тобто повністю була нарушена, порушена медична таємниця людей усіх, особисті речі працівників, мої, телефони, гроші, тобто все вилучили. І до сьогодні ще не, не дивлячись на то, на те, що не нанесли арешти на ці речі, не на документацію, не на особисті речі, не на гроші, ніяких арештів не нанесли. В момент обшуку слідча група, ну тобто вони зачитували не протокол обшуку, а ну, тобто на основі чого проводилися обшуки, постанови, якщо не помиляюся.
Ага. Так, так, так.
Щось взагалі таке неймовірне, нібито ми ай ті якась вообще компанія, продаємо особисті дані пацієнтів, я не знаю, комп'ютерів чи чого, яких особливих якихось.
Угу. Угу.
Тобто там дуже різноманітні були, були звинувачення в цих протоколах прописані, на основі чого вони виписані, ці постанови, яким чином взагалі це може нас якби стосуватися.
Угу.
Але, ну, тим не менш, постанова є, тобто, ну, вона повинна бути виконана, а ми якби не повинні суперечити цьому, так, з точки зору, зору закону.
Угу. Так, так, так.
На самому обшуку також прямо сказали, що, ну, нам дали задачу закрити всі подібні клініки.
Працівники Д Б Р?
Так. Ну, тобто слідчі, які там були на той момент, проводили цей обшук.
Вибачте, дали задачу закрити всі такі клініки?
Так.
Саме ваші чи всі? Чи як? Як?
Ну, я ж теж не розумію. Сказали всі просто. Тобто, ну, можливо, всі конкретні.
Тобто це ніби як неофіційне таке.
Ну, так. Тобто, хто ж офіційно таке може, я думаю, сказати, але, ну, тим не менш.
Угу.
Напряму, ну, так, нічого вже не казали більше. Погрожували, ну, на мінімальному, скажімо так, рівні, що, ну, закриють, що на нас буде уголовне производство, ну, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Але що саме потішне, що потім, коли проводили обшук і вже протокол складали, документацію, яку вилучають, то самі потім вже і казали, що ми не розуміємо, чому ми взагалі сюди прийшли.
Угу. Д Б Р кажуть.
Так, тобто вони побачили документацію, вони побачили договори, карточки, журнали, все.
Ага.
Тобто і вони кажуть, що ну, тут все добре, тобто ми взагалі не розуміємо, навіщо ми сюди прийшли, але тобто, ну, постанова якби є, вилучили все.
Але тим не менше вони їх вилучили. Ага.
І по сьогоднішній день нічого не повернено, ні медична документація, ні особисті.
І арешт не накладений.
І арешт не накладений, хоча, наскільки мені відомо, вони там були до, повинні на протязі двох чи трьох днів накласти арешт або повернути.
Печерський суд міста Києва постановив, що майно повинно бути повернуто протягом сорока восьми годин власникам після його вилучення. Однак слідчий Д Б Р ось уже вісім місяців затягує цей процес, ймовірно тому, що грошових коштів та майна, яке було вилучено, вже немає. Дмитро Павлій, а саме так звати слідчого Д Б Р, нещодавно уже відзначився у ще одному скандалі.
Він розслідує справу, де генерал Кривонос нібито незаконно захищав аеропорт Жуляни на початку російського вторгнення. А рік тому розслідував справу генерала Павловського, за що був занесений на сайт «Миротворець». Головний у Д Б Р із політичних справ. Такий собі придворний слідчий. Ймовірно, була надія, що росіяни захоплять Київ і можна буде списати на війну зникнення майна і коштів. Та дякуючи нашим захисникам, місто все ж вдалося відстояти. Але на дії слідчого це ніяк не вплинуло.
Причому під час обшуків були вилучені речі, які є майном, яке тимчасово вилучено. Тобто слідчий і сторона обвинувачення, прокуратура мала на протязі сорока восьми годин звернутися до слідчого судді, якщо в них була потреба для відповідне накладення арешту на дані речі. Якщо відповідно арешт на дані речі не накладається, то слідчі мали повернути ці речі. Речі не повернуті, ухвал про накладення арешту немає. Наша юридична компанія зробила відповідні адвокатські запити на Печерський районний суд міста Києва. У нас є відповіді стосовно того, що ухвал про накладення арешту на відповідне майно не існує. Тобто підстав у слідчих не повертати дані речі, по суті, немає. Але ми написали декілька клопотань стосовно повернення тимчасово вилучених, і реакції ніякої не відбувається. Крім того, слідчі зверталися до керівника клініки, який є моїм клієнтом, з запитами надання не просто конфіденційної інформації, а надання розкриття відповідно медичної таємниці, тобто без згоди лікаря, без згоди пацієнта. Ми також з даними клопотаннями звернулися до слідчих суддів Печерського районного суду.
Тож чим Павлію так заважали ці клініки? Виявляється, що цей бізнес в Україні вже давно монополізовано. І спочатку ймовірних конкурентів ввічливо попереджають про наслідки їх роботи, а вже після того пускають у хід важку артилерію, тобто Д Б Р. Директор одного із центрів у Харкові розповідає про погрози в їх бік одразу після відкриття.
Нам лучше закрыться и вообще, ну, не продолжать свою деятельность. Это были намеки, скажем так. Как выяснилось, это люди были, ну, имели какое-то отношение к центру медицинскому аналогичному, который находился недалеко от нас. Назывался он «Инновация». Ну, они говорили, что у них там есть какие-то связи, какие-то крыши, и что они приложат все усилия, чтобы мы не смогли продолжать свою <coughs> деятельность. Чуть позже начали уже приходить работники полиции.
То есть какие-то проверки, запросы, документы, то есть это не давало нам полноценно, ну, проводить свою деятельность. Мы наняли адвоката для этого, ну, чтобы там отвечать на запросы, ну, для работы с полицией. И адвокату тоже в полиции, то есть тоже там сказали, что дали тоже понять, что лучше закрыться, и то есть по нам ведется целенаправленная какая-то работа.
Тобто вони були мотивовані тим, що ви були конкурентами цього іншого центру, з якого, на вашу думку, до вас приходили, так?
Да, именно так. семнадцатого февраля двадцать второго года.
Угу.
Они пришли, пришли с обыском на центр в Киеве, и уже когда потом, уже после всех следственных действий, я уже смог позвонить и узнать, что они в это же время, ну, практически одновременно, они были с обыском и в Харькове. Во время обысков изъяли всю документацию, изъяли технику, ну, все, что посчитали нужным. Буквально там через несколько дней я увидел в Ютубе телеканал «Прямой». Там был репортаж об обысках там в медицинских центрах. Там я увидел человека, который давал там комментарии по этой ситуации. Ключарьов Константин. Как потом я уже вспомнил, этот же человек приходил к нам в Харьков.
Нове розслідування від команди Watch Dogs. Скандальний заступник міністра із таємним бекграундом.
Замминистра вот с таким еб... как у меня, он один всего.
Після скандалу на блокпості Гогілашвілі вже не при посаді, але чому його ім'я досі на слуху?
В разговоре мне сказали, что все уже договорено, и их попросил Гогилашвили Александр.
Нарконаливайки. По всій Україні почали з'являтися центри, де торгують наркотиками під виглядом терапії.
Дійсно, канал «Прямий» випустив розслідування, де вони нібито викривають нарконаливайки. А за іронією долі, їм у цьому допомагають інші нарконаливайки, герої нашої сьогоднішньої програми. І навіть приплели до цього розслідування Офіс президента та скандально відомого Олександра Гогілашвілі. Хто ж такий цей таємний незнайомець Костянтин Ключарьов? Ключарьов – двічі судимий колишній наркоман, який став на шлях виправлення. Президент благодійної організації та засновник клінік із замісної терапії, які наразі нібито продав. Ще декілька клінік записані на доньку та дружину Ключарьова. А найголовніше, він є членом Ради громадського контролю. Угадайте де? У Д Б Р. І ось тут коло замикається. І ось вишенька на цьому корупційному торті. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я, видає наказ, яким зобов'язує державні аптеки віддати наркотичні речовини на користь медичного центру «Альтернатива», клініка підконтрольна Ключарьову. Просто вдумайтесь, препарати, які були куплені за державні кошти, абсолютно безкоштовно передають приватній структурі, яка надалі їх продає. І це все під час воєнного стану.
Міністр охорони здоров'я, воєнний стан. Дерибан навіть у такі часи не припиняється. Ми вирішили відправитись до Львова в одну із клінік Ключарьова і перевірити, наскільки там дотримуються правил. А допоможе нам у цьому Ярослав. Він наркозалежний.
Понимаете, у нас же программа другая. Вы понимаете, что мы начинаем с сорока миллиграмм. Три дня вы у нас принимаете первый, второй, а на третий пятьдесят миллиграмм, а с четвертого дня я вам только поднимаю шестьдесят, и до ста мы доходим через, считайте, сколько дней. А у вас же доза какая? сто миллиграмм, наверное, больше?
Да больше, если честно.
Да я то понимаю, но вы же понимаете, что у нас не наливайка, у нас не Киев.
Я понял.
И мы вам горсть целую не дадим. У нас есть законопроект, который мы работаем согласно инструкции законодательства.
Я понял. Я с вами согласен. А на прекурсоры не пишете рецепт?
Нет, у нас, я же говорю, мы не Киев, у нас нету ни санатов, ни чего там они вам еще там дают, димедролов и всякой гадости.
Сама, да все дает, бупренорфин и морфий, если надо.
Понимаете? Вот. Да, конечно. У нас, у нас программа, это программа, которая типа международным правом, но все, кто становится, все доходят до своей дозы, никто не, как говорится, не, ну, не умирает и никаких, но только надо придерживаться тех законодательств и правил.
Ну, я понял, я понял.
Мы можем повышать только двадцать миллиграмм в неделю. И то мы идем, вот смотрите, вот сейчас вы примете сорок, завтра сорок, на третий день пятьдесят, а на четвертый день вы уже примете шестьдесят. Пять дней на по шестьдесят, потом на восемьдесят. И так вы дойдете.
Ого, а, не, а нельзя как-то перескочить?
И так? Нет, нельзя.
Можете ще водички набрати, як хочете.
Нет, все, я свободен.
Так, все, до завтра.
Спочатку співробітниця центру повідомляє, що дозу треба збільшувати поступово, що вони не наливайка і що вони діють виключно в рамках закону. Однак уже на четвертий день вони продають Ярославу одразу десятиденну норму пігулок.
Пробуйте помішати.
Тоже можно пить, наверное.
п'ятдесят.
Угу.
Угу.
Нормально, да?
Угу.
Все, спасибо, до свидания. Ну что?
А на скільки днів ви хочете брати? Шуба, так, я пам'ятаю.
Ну, рецепт мне дадут, да?
Вам не рецепт дадуть, ви зараз підете до лікаря і вам одразу тут видадуть препарат на руки.
Так, у вас шістдесят таблеток по десять міліграм. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І будемо пити сьогоднішню дозу, це є шість таблеток по десять міліграм. Вам дати кульочок зараз на ці?
Да я в карман брошу.
Отже, виходить, будь-яка залежна від наркотиків людина може прийти до центру Ключарьова та офіційно купити наркотичні препарати. А враховуючи той факт, що реєстру наркозалежних в Україні немає, це можна робити хоч кожного дня у різних клініках, а потім продавати препарати. Тим паче, що клінік у Ключарьова по всій Україні достатньо. І дуже ймовірно, що так і відбувається. Офіційні легальні наркотики у будь-якій кількості без проблем із законом. Але ні Павлій, ні Ключарьов не є ключовими фігурами цієї схеми. Вони всього лиш пішки в руках у високопосадовців із МОЗ, які займаються дерибаном бюджетних коштів. Олена Овчиннікова, це дружина Костянтина, вона зв'язана із благодійною організацією, яка закуповувала без ліцензії наркотичні речовини у одеського заводу «Інтерхім». Організація виводила кошти у непідконтрольний Крим та спонсувала тероризм. Але це вже тема для іншого розслідування. Ми спробували зв'язатись із Павлієм та дізнатись про його зв'язки із Ключарьовим. Та чому здійснюється тиск на клініки, у яких немає покровителів у Д Б Р. Алло, пане Дмитро, доброго дня.
Доброго.
Мене звати Сергій Шевчук, я журналіст видання «Правовий контроль». Хотів задати вам декілька запитань. Вам зручно розмовляти?
Ну, ви знаєте, у нас спілкування з журналістами тільки через нашу прес-службу. Тим більше не по телефону. Тому
Ну, то дивіться, пане Дмитро, я ж не хотів по телефону вам задавати запитання, я хотів е, запропонувати вам зустрітися, щоб ви дали декілька питань.
в будь-якому випадку тільки офіційно на лист на Д Б Р є прес-служба, яка уповноважена спілкуватися з журналістами.
Добре, а скажіть, будь ласка, а пан Ключарьов Константин вам знайомий чи ні?
Ну, давайте все ж таки ми дотримуємося офіціозу і ніяких коментарів.
Тільки через прес-службу, так, готові розмовляти?
Так, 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 так. Звертайтеся, якщо прес-служба скаже, що я давав інтерв'ю, дам. Якщо вони самі нададуть вам інформацію, ну тоді нададуть.
Ну, вони, вони знають інформацію щодо пана Ключарьова Константина чи ні?
Якщо вони захочуть, вони її знайдуть.
Ага.
А якщо не захочуть, то не знайдуть.
Ага, зрозуміло.
Так що давайте обмежимося тим, що звертайтеся до прес-служби, я думаю, що вам все відповість.
Слідчі зв'язки, звісно, не підтвердив, але й не спростував, зсилаючись на офіційний запит. Його ми, звісно, теж відправили, але відповіді поки не отримали. Д Б Р в Україні було створено у дві тисячі шістнадцятому році як аналог американській Ф Б Р. Бюро повинно було розслідувати кримінальні справи, пов'язані із високопосадовцями та із іншими силовими структурами та державними органами. А перетворилось на важіль впливу на приватний бізнес у руках тих самих корумпованих чиновників. Тому залишається тільки надіятись, що інші державні органи та силові структури зможуть вплинути на слідчого Д Б Р та припинити це свавілля. З вами був Сергій Шевчук. До скорих зустрічей.